Вітаю всіх, мене звати Сергієнко Олександр Сергійович, я студент групи КНТ 129М, і тема моєї магістерської роботи – це дослідження та програмна реалізація методів аналізу мережного трафіку на присутність атак типу DDoS. Метою дослідження є аналіз, розробка та програмна реалізація алгоритмів виявлення присутності атак типу DDoS. Предметом дослідження – це алгоритми виявлення присутності аномалій мережного трафіку. Об'єктом дослідження є використання цих алгоритмів для ідентифікації атак типу DDoS, а задачею, власне, розробка програмного засобу для виявлення атак цього типу. Тобто все про DDoS. Власне кажучи, атака типу DDoS або розподілена атака типу відмови в обслуговуванні – це атака мережного характеру, яка має на меті призвести робочу станцію мішень, її схема зображена на цьому рисунку, призвести робочу станцію мішень до умови відмови обслуговування шляхом виснаження її обчислювальних ресурсів, коли вона неспроміжна обслуговувати запити від легітимних користувачів. Принцип здійснення атаки дуже простий, тобто одночасно з великої кількості атакуючих робочих станцій, на схемі вони позначені ботами, відправляється одночасно велика кількість мережних пакетів, так, мережного навантаження, внаслідок чого робоча станція мішень вичерпує свої обчислювальні ресурси. Якщо ця робоча станція – це якийсь сервер якоїсь компанії, для якої постійний доступ та якісний доступ користувачів є дуже критичним, наприклад, це інтернет-магазин або банківський сервіс, то присутність умови відмови обслуговування довгий час може призвести до фінансових збитків, юридичних наслідків, втрати довіри користувачів та удару по репутації. Саме тому питання захисту від атак цього типу є дуже актуальним. <clears throat> Власне кажучи, якщо говорити про захист від атак типу DDoS, то треба сказати, що жодна система не є повністю захищеною від атак цього типу, є тільки більш захищені. Та захист має бути комплексним, тобто всі ці пункти. Проте головним є четвертий пункт – це встановлення програмного забезпечення для виявлення атак типу DDoS, тому що програмне забезпечення може швидше та ефективніше за людину виявити присутність атаки, а швидкість реакції на розповсюдження атаки є дуже критичною для зменшення наслідків, для зменшення її наслідків. Так. В розробленому програмному забезпеченні використовуються два основних алгоритми виявлення аномалій мережного трафіку, на основі яких можемо зробити висновок про присутність атаки типу DDoS. І перший з них – це алгоритм виявлення аномалій мережного трафіку, що базується на розрахунку ентропії Шеннона або ж інформаційної ентропії за цією формулою. Ентропія Шеннона дозволяє виявити випадковість, ступінь випадковості розподілу певної статистичної величини, знову ж таки, в контексті інформаційних технологій. І в даному випадку розрахунок ентропії Шеннона використовується для визначення ступеня випадковості розподілу унікальних IP-адрес на певних пакетних інтервалах.
Таким чином, встановивши якесь порогове значення ентропії омега, якщо розраховане значення на певному пакетному інтервалі перевищує порогове значення, можна зробити висновок про присутність аномалії. Якщо воно менше, то значить, це легітимний трафік. Наприклад, як вже було сказано, так, виходячи з природи DDoS-атак, то візьмемо за приклад тисячу IP-пакетів, то під час DDoS-атаки може бути навіть така ситуація, що всі тисячі IP-пакетів прийшли від унікальних IP-адрес, тобто тисячі пакетів з тисячі окремих робочих станцій, внаслідок чого розподіл буде окремо унікальної IP-адреси буде досить випадковим, тому значення ентропії буде високим, перевищувати порогове значення. Але якщо це, наприклад, дві унікальні робочі станції, тобто дві унікальні IP-адреси, наприклад, розподілені там 200 на 800, то значення буде невисоким. Але для того, щоб уникнути випадкових спрацьовувань алгоритму, наприклад, під час підвищення легітимної активності користувачів, що може бути, для цього використовується вектор критичних значень. Це вектор сталої довжини, кожне значення якого може приймати значення в діапазоні від мінус 1 до плюс 1 включно. І спочатку він проініціалізований значеннями мінус 1. І кожного разу на кожній ітерації під час розрахунку кожного пакетного інтервалу визначається нове значення вектору критичних значень xj та t. Наступним чином, якщо розраховане по цій формулі значення ентропії більше або дорівнює критичному значенню, то відповідне значення вектора збільшується на одиницю. Інакше воно зменшується на мінус одиницю. І умовою виявлення присутності аномалії є перехід всіх значень вектору критичних значень до значення плюс 1. Ось таким чином унеможливлюється, скажімо так, ложно-позитивне спрацьовування алгоритму на звичайне підвищення легітимної активності. Тут можна спостерігати на цьому графіку зміну значення ентропії Шеннона з плином часу під час роботи алгоритму. Власне, порогове значення тут встановлене на рівні 2,5, і на проміжку від 0 до 20 секунд ми спостерігаємо звичайно легітимний трафік, тобто значення 1,5, 2, ну, тобто менше, ніж порогове. Потім, починаючи з 20-ї секунди, починається DDoS-атака згідно з умовами експерименту, і значення ентропії починає стрімко зростати, досягаючи свого максимуму для умов цього тесту 9997. І потім це продовжується до 60-ї секунди, і починаючи з 60-ї секунди, DDoS-атака припиняється, і значення ентропії повертається до норми. І потім з 70 до 90 секунди ми спостерігаємо нормальний трафік. І після 90 секунд експеримент завершується. Саме таку зміну зміну ентропії, інформаційної ентропії розподілу унікальних IP-адрес на пакетних інтервалах і виявляє цей алгоритм як умову присутності аномалії, на основі чого робиться висновок по присутності атаки типу DDoS. Наступний алгоритм – це алгоритм виявлення UDP флуду як одного з компонентів, потенціального компоненту DDoS-атаки. Власне, цей алгоритм був повністю розроблений самостійно з нуля, і він базується на результатах дослідження легітимних UDP сесій, наприклад, RTP або RTMP, відео чи аудіострімінгова сесія, та UDP послідовностей, так, послідовностей UDP пакетів під час UDP флуду, який було отримано завдяки використанню програмного забезпечення для генерації DDoS та UDP флуду LOIC. І, власне кажучи, під час флуду відправляються однакові UDP пакети. Це зроблено з однаковими даними. Це зроблено з тією метою, щоб зменшити навантаження на атакуючу робочу станцію, адже це дуже просто відправляти однакові UDP пакети, мається на увазі з однаковими даними, так, просто дублікати UDP пакетів. Таким чином їх можна зробити більше, щоб збільшити навантаження на робочу станцію мішень, що є неможливим для легітимного трафіку, тому що передається якась корисне навантаження, якісь корисні дані. Взагалі-то може бути так, що послідовності UDP пакетів будуть однаковими, але вони не будуть дуже довгими. Тобто, знову ж таки, встановивши порогове значення, наприклад, у 15, 20 чи 30 пакетів, можна аналізувати ці послідовності, і якщо кількість отриманих послідовних UDP пакетів однакових буде більшою, ніж порогове значення, як ми можемо бачити з цієї умови, тобто YN більше N, де N – це порогове значення кількості однакових послідовних UDP пакетів, то ми можемо казати про присутність UDP флуду. Інакше про його відсутність. Власне кажучи, як виявити так, що UDP-пакети є однаковими? Звісно, не аналізуються фактичні дані, які передаються в пакеті, бо це було б не оптимально. Для цього треба звернутися до структури заголовку UDP-пакета. Ось вона. Власне кажучи, тут деякі поля, проте нас цікавить лише останнє, це контрольна сума, checksum. Справа в тому, що значення контрольної суми буде однаковим для пакетів з однаковими даними. Тому ми можемо просто аналізувати значення контрольних сум на послідовностях UDP пакетів і за умови їх однаковості робити висновок щодо присутності UDP флуду.
Схема роботи програми як системного застосунку. Так, власне кажучи, схема зображена на цьому рисунку, тобто існує зовнішня мережа, внутрішня мережа, відповідно, зовнішній, внутрішній інтерфейс і аналізатор, тобто розроблене програмне забезпечення, розміщується між ними та пропускає через себе увесь мережний трафік в обох напрямках та здійснює його аналіз. Тобто працює за принципом як звичайний firewall або IPS, IDS, ближче навіть до IPS, IDS систем. Знову ж таки, базуючись на цьому, мовою програмування та й взагалі технологією, так, яка була обрана, це мова програмування C++ з двох причин. По-перше, це швидкодія, а по-друге, це пряма сумісність, знову ж таки, для швидкодії з бібліотекою роботи з мережним стеком операційної системи libpcap. Чому швидкодія є дуже критичною? Тому що це мережне програмне забезпечення, так, і щоб не створювати, воно не повинно створювати великого, так сказати, імпакту, так, не повинно створювати значного погіршення значення мережної затримки під час своєї роботи. Воно, звісно, певне є, але воно має бути невеликим. Діаграма компонентів системи. Система складається з трьох основних модулів: це модуль ядра, детекторів та зовнішній модуль, це libpcap, знову ж таки, та бібліотека, як я казав, для роботи з мережним стеком. Вона використовується для зчитування та запису пакетів на інтерфейси. Компонент ядра має в собі в своєму складі декілька підкомпонентів, які відповідальні за основну логіку роботи програми, тобто це конфігурація, управління потоками, зчитування, запис пакетів, накладання логіки детекторів, тобто основний функціонал. Та окремо компонент детекторів, який складається з окремих аналізаторів, які в собі інкапсулюють всю логіку роботи алгоритмів виявлення аномалій мережного трафіку, які використовуються компонентом ядра Detector Manager через використання інтерфейсу детектор. Загальна блок-схема, так, роботи логіки програми високорівнева виглядає наступним чином, вона доволі проста. Тобто на вході маємо пакет, який направляється на блок, зчитаний пакет, який направляється на блок аналізаторів. Далі, якщо виявляється присутність якоїсь аномалії, то виводиться відповідне повідомлення і перевіряється умова, чи потрібно блокувати пакет. Якщо так, то пакет не відправляється далі, а зчитується новий. Якщо ні, то пакет записується на вихідний інтерфейс. І робота продовжується постійно, доки користувач не припинить виконання.
Так, багатопотокова архітектура. Тобто в системі використовується багатопоточність, знову ж таки, з ціллю оптимізації. В принципі, існує два основних потоки: це потік трафіку, який обробляє трафік із зовнішнього інтерфейсу на внутрішній, зліва зображений, та потік, що обробляє трафік з внутрішнього інтерфейсу, тобто з внутрішньої мережі на зовнішню. Власне кажучи, в цілях оптимізації трафік, що проходить із внутрішньої мережі на зовнішню, він ніяк не аналізується, тому що ми приймаємо, що він якби за замовчуванням він легітимний, він правильний. Аналізується тільки вхідний трафік із зовнішньої мережі. І логіка тут проста. Кожен пакет, отриманий пакет відправляється на відповідний аналізатор послідовно, який у своєму окремому потоці, кожен з яких у своєму окремому потоці здійснює аналіз отриманих пакетів. Увесь цей час основний пакетний потік, він не затримується, він не блокується. Знову ж таки, з точки зору оптимізації це зроблено, щоб зменшити вплив на мережну затримку. Засоби тестування та схема тестового стенду. Звичайно, програмне забезпечення треба було протестувати, так, дослідити, що все працює правильно. Тому був розроблений тестовий стенд. Він, в принципі, відповідає тій схемі, яку ми бачили раніше, тобто існує зовнішня мережа, внутрішня, зовнішній внутрішній інтерфейс з якимось IP-адресами, та між ними розміщується аналізатор. Ось тут використовуються віртуальні мережі, які дозволяють створити середовище Linux. Також були використані програми HPing 3 та Loic, це програми з відкритим вихідним кодом, це програми для генерації DDoS трафіку. Також сервер на Python та curl для імітації роботи легітимного користувача з сервером, а також зразки мережного трафіку та програма TCP Reply для їх відправлення на мережні інтерфейси. Запуск програми виглядає наступним чином. Треба лише передати файл конфігурації, який в собі містить, він зображений на рисунку справа, який в собі містить параметри оточення та конфігурації окремих детекторів або ж аналізаторів, що самі по собі є вхідними параметрами алгоритмів, які інкапсулюють ці аналізатори. Так, власне, далі йдуть приклади так, екранних форм, приклади роботи програми, розробленого програмного застосунку. Перше – це вивід пакетної інформації, тобто, так, вбудована можливість виводу інформації про всі пакети, які надходять для аналізатора. Знову ж таки, це зроблено з метою відлагодження або просто моніторингу того, як себе поводить програма, який трафік проходить через аналізатор в даний момент. Тобто така можливість також є. Якщо говорити про повідомлення, так, про функціонал, власне, виявлення DOS-атак, то все це виглядає наступним чином. Тобто так виводиться повідомлення про присутність DDoS-атаки. На наступному слайді зображено повідомлення про виявлення та блокування UDP флуду. Тобто ось ми бачимо, що аномалія заблокована по такій IP-адресі, по такому-то порту. Ось, власне, вплив роботи програми на мережну затримку. Він був перевірений завдяки пінгуванню. І тут бачимо результати роботи команди ping без навантаження логікою аналізаторів та з ним. І ми бачимо, що середнє значення без навантаження дорівнює 11 833 секунди для обробки 10 запитів та 12 495 під час навантаження логікою аналізу. Знову ж таки, для цих 10 запитів. Висновки я зроблю на наступному слайді стосовно впливу на мережну затримку. І, власне, результати тестування, вони підтвердили функціональні вимоги, підтвердили вимоги до надійності системи завдяки проведенню стрес-тестування, тобто таких же самих тестів, тільки під великим навантаженням. Робота програми не впливає на легітимний трафік, аналіз зміни ентропії підтверджує правильність та ефективність реалізації алгоритмів, і вплив роботи програми на мережну затримку є мінімальним, це близько 5-6%, що є дуже непоганим результатом, особливо у порівнянні з деякими IPS, IDS системами, так, які існують. Висновки. Покращено та успішно реалізовано алгоритм виявлення DDoS атак на основі розрахунку ентропії Шеннона.
Дякуємо, ми це бачимо.
Так, це можна не читати, так?
Дякуємо, ми це бачимо.
Добре. Наукова новизна та практична цінність. Власне, я казав, що тут є два алгоритми. Перший алгоритм, він не новий, так, він відомий, був просто досліджений та покращений. Покращений шляхом використання сталих часових інтервалів аналізу замість фіксованого розміру пакетного вікна. А другий алгоритм, це алгоритм виявлення UDP флуду, він був розроблений, власне, з нуля. Ось. Ну і практичною цінністю є те, що розроблена програма забезпечення можна використовувати як основу для подальшого дослідження проблеми, оптимізації алгоритмів виявлення аномалій мережного трафіку та для захисту серверів від атак типу DDoS. І тут розміщено кроки для подальшого розвитку.